Протест проти правок в законопроєкті. Рідні військових в Южному зібралися втретє на мітинг. одинадцятого лютого жінки вийшли з новими плакатами. Розповідають, що не погоджуються з окремими пунктами в законопроєкті про мобілізацію.
Рішення ставки тридцять шість місяців, це хлопці повинні бути там тридцять шість місяців на тому ж нулю. Ось, а потім вони просто, знову ж таки, по рапорту, так, вони чекають, вони дуже чекають. Ставка буде приймати рішення за життя наших хлопців, за долю наших хлопців, буде вирішувати, зморились вони чи ні, чи вони зморились, але вони далі, далі продовжують службу. То я, я вважаю, це дуже несправедливо по відношенню до них. Ми хочемо, щоб влада почула і змінила от саме, саме оцю поправку за рішенням ставки. Ми її, ми її дуже боїмося. Також ще один пункт – це тридцять шість місяців для всіх. Тобто десь тил, який сидить з першого дня війни десь на Ки-, в Києві чи в, в Львові, і наші хлопці, які не вилазять звідти, це, це несправедливо.
Учасниці мітингу продовжують наполягати на необхідності дати можливість демобілізуватися через вісімнадцять місяців служби. Кажуть, їхні рідні мали короткі відпустки за ці два роки.
Звісно, змінився, ну, десь, ну, багато він не каже, там каже, там, тобі це не потрібно знати, але, ну, тримає все в собі і не може там все висказати. Повинен бути відпочинок, і повинна бути ротація, і я не знаю. Ну, дійсно, за ці два роки чому наша влада нічого не робила, ну, щоб було ким міняти наших чоловіків.
В цілому акція тривала трохи більш ніж півгодини. Такі ж мітинги цього дня пройшли і в інших містах України. Більше з мітингу в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».
Провести роботи із заміни електроживлення в гуртожитках та встановлення лічильників на світло. Питання щодо можливості таких робіт за кошти міського бюджету розглядалось на засіданні депутатської комісії з питань У Ж К Г. Два гуртожитки, які знаходяться на вулиці Будівельників, сім та Новобілярській, двадцять шість, є в комунальній власності. Через відсутність укладених прямих договорів мешканців з ДТЕК накопичились борги в десятки тисяч гривень.
На сьогоднішній день там е, дуже застаріла проводка, е, немає проєкту взагалі, і якщо є, допустим, блок в гуртожитку, якщо ми виключаємо світло за неуплату, В одному блоку, то в кухні другого блоку теж немає світла, але ті люди сплачують. Ні проєкту немає, і ДТЕК не йде на такі умови, щоб нам підключити оці лічильники до кожної квартири. Вони оце підготували проєкт рішення, щоб був один проєкт на гуртожиток, а потім вже люди самі будуть підключатися віддільно по квартирам.
Ми хочемо зрозуміти для себе. В принципі, неодноразово ми виходили на будівельників сім і бачили там, ну, стан житлового фонду, там, може, можливо, менше питань. Але питання стосовно Новобілярської двадцять шість, це відносно нове будівля, будівля, гуртожиток. Там свій час було дуже гарно все зроблено Одеським припортовим заводом, і він підтримував порядок на протязі багатьох років. Тому хочемо подивитися саме там, чи, чи насправді необхідно робити капітальний ремонт мереж, чи, можливо, можна обійтися якимись іншими шляхами. Наприклад, будівельників сім, там це питання, воно повлече за собою ще інші питання. І ліфти, і мережі для тепла. Там, ну, в такому вже в запущеному стані знаходиться ця, ця будівля, тому що О С Б Б там зареєстровано, але воно фактично не приступило до роботи.
На засіданні депутатської комісії обговорювалась передача Еспланади пам'яті на баланс міста. Для врегулювання питання тринадцятого лютого має відбутися зустріч з рідними загиблих захисників, волонтерами та управлінцями. Дискутували також на комісії щодо притулку для бездомних тварин. Були озвучені пропозиції та заходи в реалізації проєкту.
Ми домовилися про те, що ми зараз розробляємо тоді схему розміщення цих споруд. Це буде е, мафи, тобто нам тоді не треба земельну ділянку оформлювати у власність сервісу, як було попереднє рішення, тобто ми те рішення в перспективі відмінимо. А для того, щоб це відбулося, нам зараз треба розробити цю схему, передати управлінню архітектури, вони винесуть це теж на сесію. Після цього за екосервісом закріплять це все і, і те попереднє рішення відмінимо по земельній ділянці. Я озвучив плани, ну, якби пропозиції свої стосовно того, що ми могли би профінансувати, бо донори так само хочуть бачити співучасть і міської влади. От, я озвучив стосовно підводу комунікацій, те, що ми взяли на себе, і е, обслуговування території, те, що маємо створити в екосервісі окремий відділ і е, хоча б там одну-дві людини, які б обслуговували там територію і допомагали е, в забезпеченні роботи притулку поряд з волонтерами. Тобто волонтери нікуди не діваються фактично, це буде певним чином допомога від міста. І плюс, окрім цього, ще озвучив пропозицію по збільшенню коштів на стерилізацію собак-кішок, відлов їх і стерилізацію.
Мені теж потрібно деякий час, щоб зрозуміти, які громадські організації, яку частину цієї роботи, ну, надзвичайно важливої для міста вони візьмуть на себе, яка доля буде міського бюджету, тому що це, ну, це реально це такий ем, серйозний об'єкт, який, можливо, В недалекому майбутньому буде в місті, тому що питання безпритульних тварин, воно дуже гостро стоїть, і з цим треба щось вирішувати.
Розширену версію засідання комісії дивіться у програмі «Об'єктив».
Громадяни рідше звертаються за діагностикою раку. Про це повідомили нам в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олена Василишина зауважує, на це є одразу декілька факторів. Лікарі закликають робити скринінги щодо новоутворень в організмі.
За карантинних обмежень люди дуже сильно переживали за те, щоб не захворіти на ковід і не зверталися з приводу онкоскринінгу. Зараз війна теж дає свої, як можна сказати, результати. Люди теж перестали звертатися за діагностикою онкологічних скринінгів. По-друге, ще є дуже важким в цьому плані те, що ресурси кадрів не вистачає для того, щоб пацієнти були закріплені за своїми сімейними лікарями, вчасно проходили онкоскринінг.
Олена Василишина розповіла, щоб пройти діагностику, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Він направить за необхідності до профільного спеціаліста. Мамографію, аналізи та У З Д можна зробити в поліклініці.
З приводу Южненської громади, з приводу статистики, на першому місці це йде рак молочної залози в жінок і рак передміхурової залози у чоловіків. Це діагностика, яка вже симптоми, пацієнти звернулися, їм встановили діагнози, і більшість це стадії третя, четверта, коли є метастази. Зараз з приводу ранньої діагностики в Центрі первинної медичної допомоги лікарі активно займаються, скеровують пацієнтів на дообстеження.
Більше інформації про скринінг раку, профілактику та причини виникнення хвороби дивіться у програмі «Промова».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Символ року з різного непотребу. Таке бачення представила в Южненській галереї одеська художниця Діана Олександрова. Це частина виставки «Містерія дракона», роботи на якій виконані в різних техніках – від класичного живопису до декоративного панно зі старих джинсів.
Зараз модно еко різні програми, тобто зі сміття, те, що викидається, те, що іграшки якісь ламані або ще щось, але вони можуть складатися в дуже цікаві інсталяції. І от у нас Діана Олександрова якраз на все місто цим славиться, що вона дуже вдало робить ці композиції.
Це дракон, пано, картина органайзер. Вона зроблена із старих джинс і великого полотна.
Ідея не моя, чесно кажу, ідея Стели Дмитрівни. Ну, дуже вона мене так вразила, і я спробувала це зробити. Я думала, що може комусь ідея сама сподобається, і хтось захоче таке панно зробити для дитини в кімнаті. Можна розташувати все там, що в принципі завгодно придумати.
Моя робота – це визволення моїх емоцій. Це те, що я відчуваю, це те, що я бачу. Ця виставка особлива, тому що вона дає нам визволитися з себе, показати себе, показати, на що ми здатні.
Деякі учасники вирішили додати до своїх робіт українські національні елементи. Українськість драконів проявлялась по-різному – у кольорах, орнаментах, народних музичних інструментах тощо.
Моя робота «Дракон». Він виконаний в символічних кольорах жовто-блакитних, а також з бандурою. Мені дуже сподобалося її створювати, тому що я прям проникнулася цим духом українського народу, відпочивала, насолоджувалась, виписуючи кожний елемент цього дракончика. І взагалі він мій найулюблений з усіх робіт поки що. Ви ж знаєте, який час у нас в країні, і хотілося якось підтримати, підтримати наших захисників. І тому я обрала кольори жовто-блакитні, кольори нашого прапору.
В експозиції взяли участь одеські та іноземні художники, митці з Великої Британії, Норвегії та Китаю. Організатором виставки стала Одеська обласна організація Національної спілки художників України. Відкриття відбулося десятого лютого.
Це виставка від спілки художників Одеської обласної організації. В ній беруть участь викладачі та студенти художньо-графічного факультету, а також випускники. Цей образ чим цікавий для художника? Тим, що він будоражить уяву. Так, ми бачили в кіно, як аніматори роблять цей образ, але ж хтось так в житті його ж не бачив, правильно? Але асоціативно в кожного виникає своє уявлення. І художник, пропускаючи через себе інформацію, вже трактує її так, як йому до вподоби. І доволі цікаві композиції потім виникають.
Дивіться більше інтерв'ю та відео з відкриття в програмі «Життя міста».